Усім хай! З вами Влад, і сьогодні буде огляд телевізора Tesla S935 з діагоналлю екрана 65 дюймів. І почнемо з характеристик екрану. Яскрава матриця QLED IPS з роздільною здатністю 4K Ultra HD. Яскравість маємо 350 канделів на метр квадратний, кути огляду 178 градусів, тому комфорт перегляду для будь-якого положення телевізора забезпечений. Частота оновлення 60 Гц. Для покращення якості зображення використовується технологія HDR. А що ж під капотом? Операційна система Google TV, процесор потужний чотирьохядерник ARM CA53, оперативної пам'яті 2 ГБ і 16 вбудованої. Також на борту маємо двохдіапазонний Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц для бездротового підключення до інету. Bluetooth також присутній для підключення бездротових девайсів, наприклад, навушників або пульту. Перейдемо до візуальної складової. Корпус виконано у чорному кольорі з металевою рамкою. Задня кришка зроблена таким чином, щоб запобігати нагріву компонентів. Кріплення для кронштейну також присутнє з VESA 400 на 200. Встановлені дві потужні колонки по 10 Вт з програмною обробкою звуку від Dolby Vision, а також присутня технологія об'ємного Dolby звуку. Для відтворення ефекту оточення присутня технологія Ultra Surround. Зовні маємо наступні порти: RF, LNB, композитний AV-вхід, 3 HDMI порта, один з яких має технологію SES з можливістю конекту з іншими приладами у системі «Розумний дім», 2 USB, CI+, цифровий аудіовхід з підів і LAN-порт для дротового інету. А як щодо консольного геймінгу? І тут є своя фіча – ігровий режим для покращення ігрового досвіду. А ось і саме підключення до PS5. Так, маємо крутий геймплей без жодних тормозів і лагів. Не забуваємо також про Chromecast, що дозволяє транслювати контент з вашого Android-телефона на екран телевізора. Майже з усім розібрались. Залишився ось цей ергономічний красень. Чотири кнопки швидкого доступу до популярних додатків: Netflix, YouTube, Prime Video і Google Play. Кнопка виклику Google Асистента, який сприймає команди прямо з пульту. Ну і наостанок, не забуваємо про гарантійний строк у цілих 36 місяців. Не кожен бренд може таким відзначитись. На цьому все. Дякую за перегляд і бажаю вдалих покупок.